Я говоритиму про розлади харчової поведінки. Але хлопчина один сказав, що я жирна. Я була в оточенні людей, які страждали булімією. І знову по колу. Переїдання, відчуття провини, голод, переїдання, відчуття провини і так далі, і так далі, і так далі. Так ж що? Та йди поригай, легше стане. Одна з основних причин, чому я знімаю це відео, аби змотивувати людей, які проживають щось подібне, звернутися по допомогу або хоча б задуматися про те, аби попросити про допомогу. Інша причина – це, звісно ж, поділитися своїм досвідом, своєю історією і таким чином поставити крапку в цьому розділі свого життя. І третя причина, звісно ж, підтримати тих, хто проходить через щось подібне, нагадавши, що ви не одні, таких людей багато. Коли я намагалася зрозуміти корні цієї проблеми, взагалі, що спонукало мій організм зачепитися за розлад харчової поведінки, вхопитися за це міцно-міцно на кілька років, я думала про дитинство в першу чергу, і почну я також з цього. У мене була алергія ще коли я була дуже маленькою, і, вочевидь, у мене було дуже обмежене харчування, дуже багато продуктів були виключені з мого раціону, які, по суті, потрібні для розвитку здорового організму, але іншого варіанту тоді не було, і я точно пам'ятаю, що у моїх батьків не було часу шукати інформацію про те, як налагодити раціон дитини, яка хворіє алергією, якщо виключаємо одні продукти, які продукти треба додавати для того, щоб харчування було збалансоване і таке інше, хоча сто відсотків я не звинувачую в цьому своїх батьків. І мені все-таки видається, що це одна із першопричин, яка повпливала на розвиток мого метаболізму або навпаки на деградацію. Не знаю, чи так можна висловлюватись про ці терміни, але я розповідаю своє бачення, тому я все-таки дозволю собі підбирати слова так, як воно виходить з мого мозку. Ще одна історія з дитинства, яку я пам'ятаю, коли мама спілкувалася зі своєю подругою про якийсь порошок для схуднення чи щось таке. Я була тоді дуже-дуже маленька, але я думаю, що це теж якусь зернинку в голову заклало. А, це треба щось приймати для того, щоб схуднути, або навпаки, ти не можеш любити себе таким, яким ти є, тобі потрібно худнути. Можливо, я не знаю, але ці спогади є. І я все-таки думаю, що вплив на подальше формування харчових звичок вони такі і мали, ці спогади. Теж була одна історія зі школи. Я не пам'ятаю точно, який це був клас, але хлопчина один сказав, що я жирна.
І пам'ятаю, тоді я побігла до вчительки танців, бо ходила на танці, і мені видавалося, що я з нею дуже близька, і я могла поділитися абсолютно всім. Я розповіла їй цю історію. Мені здається, по мене ще прийшли в школу, забрали мене, бо в мене була істерика, щось таке. І згодом, коли в дев'ятому класі я знову захворіла на алергію, причому дуже сильно, у мене розвинувся дерматит, у мене було страшне обмеження в харчуванні, знову ж таки, але це були рекомендації лікаря-дерматолога, тому ми мусили це впровадити, тому що я випала зі шкільного життя, напевно, на кілька тижнів. І коли я повернулася, я зовсім по-іншому виглядала через те, що от ці всі тижні харчувалася так, як харчувалася, а організм молодий реагував дуже швидко. І на випускному, я дуже добре пам'ятаю цей спогад, я спускалася по сходах, і той же хлопчина, який колись сказав мені, що я жирна, перепросив, сказав, що я дуже гарна, дуже струнка і гарно виглядаю, і таке інше. В моєму мозку, підлітковому, з'явився тоді зв'язок. Ах, значить, якщо ти худа, струнка, бо я тоді дуже схудла, значить, ти гарна, ти подобаєшся людям і вони відносяться до тебе по-іншому. Якщо ж ти гладка, хоча я не була гладка насправді, я просто була трошечки ширша, значить, ти не подобаєшся людям, ти не симпатична, не приваблива, зараз я би підібрала і інші слова, по типу несексуальна і так далі. Ось цей зв'язок створився через цю ситуацію, як мені видається. Скоріше за все, це ще одна причина, яка теж згодом спонукала мене до різних експериментів над собою. У дві тисячі дванадцятому році я переїжджаю з дому в гуртожиток, починаю навчатися в коледжі, і тут <laughs> починається нова епоха руйнування власного організму. Почала купувати собі продукти, формувати свій власний раціон самостійно, чіпсики на сніданок, на обід, на вечерю, ковбаса на сніданок, на обід і на вечерю, салат з ананасом, майонезом, куркою на сніданок, на обід, на вечерю. Тоді от оце захворювання, цей розлад почав проявлятися, напевно, найдужче. Ось це коло, страшне переїдання, відчуття провини, потім знову голод, відчуття голоду, тому що я ж переїла раніше, мені треба зараз не їсти. І знову по колу. Переїдання, відчуття провини, голод, переїдання, відчуття провини і так далі, і так далі, і так далі. Я пам'ятаю, коли ми ходили в магазин, накуповували солодкого, соленого, кислого і гіркого, приносили це все додому, починали їсти, потім приймали різні речі для того, щоб вижити. Це жахливо, дуже жахливо. Я була в оточенні людей, які страждали булімією, і я пам'ятаю теж таке речення: так же що, та йди поригай, легше стане.
Не було бажання вирішувати проблему переїдання, було бажання вирішити проблему наслідків переїдання, що дуже максимально кріпово. Таких епізодів, ну я напевно не помилюся, якщо скажу, що було понад сотню, а то й тисячу, бо дуже часто це повторювалося. І так ще теж склалося, що в той період взагалі наше покоління, підлітки дві тисячі п'ятнадцятого року, шістнадцятого, сімнадцятого і раніше, десятого, одинадцятого, дванадцятого, тоді і медіа було наповнене просто різними стереотипами про те, як красиво бути худим, що потрібно бути струнким, фотошоп і все решта. Це було просто всюди. Можливо, теж пам'ятаєте, якщо ви мої однолітки, були різні групи в соціальних мережах, де люди постійно виставляли результати схуднення на різних дієтах, абсолютно радикальних, незрозумілих, неприпустимих, які, очевидно, шкідливі для організму. Цього всього було настільки багато, що мені видається, ти навіть якщо би закрився просто від усіх соціальних медіа і від усіх абсолютно джерел інформації, окрім живого спілкування, навіть в живому спілкуванні цього було дуже багато. Узагальнюючи взагалі історію з коледжу, я приїхала туди стрункою після захворювання, і коли уже я почала харчуватися так, як почала, знову почалися оці дуже страшні гірки від худої мене до нехудої мене, до гладкої з ментальними проблемами. І так сталося, що були якісь тригерні моменти, коли спочатку видавалось, наче все окей, я все контролюю, а потім стається якась історія, коли мені довелося дуже сильно зняти свої рожеві окуляри, починається просто якийсь сюр, де виглядає так, наче все, що тобі потрібно для того, щоб бути щасливою, це мати струнке тіло. Спойлер, ні, це не так взагалі. Взагалі ні. Ніколи так не думайте, будь ласка. Взагалі, протягом всього цього циклу, всіх цих історій і починаючи, напевно, зі шкільного віку, я шукала інформацію в інтернеті, що робити, як собі допомогти. Я дивилася різні відео, я читала різні статті, але цього було недостатньо. Коли я дивилася історії інших людей, я теж пам'ятаю ось ці схожості, коли на якийсь період стає значно легше, але це стається тому, що ти знайшов щастя де-інде, не тому, що ти якось пропрацював цю проблему, або звернувся по допомогу, або прочитав силу-силенну різних речей, які допомогли тобі якимось чином впоратися з цим всім, а просто тому, що ти наче знайшов щастя де-інде, і твій мозок такий: ха, окей, добре, зараз фокусуємося на цьому.
Не на цьому, не на тілі. Мені видається, що якби я в той час звернулася по допомогу, було б значно простіше згодом. Не треба було до двадцяти ікс років переживати от такі всякі прикольчики. Коли я переїхала у Львів, почався новий етап в житті, більш свідоміший, доросліший, перша робота. І для мене це корпоративна робота, де я просиджувала свою попку в прямому сенсі двадцять чотири на сім. Приїздила додому, купувала морозиво, купувала або чіпсики, або печиво і їла все зразу. А морозиво, до речі, це, ну, якщо би ви часом подумали, <laughs> що ж там це морозиво, ріжочок, напевно, якийсь, або пломбірчик. Ні, це я купувала такий файний лоточок холодного морозива і з'їдала це все за один раз. Я згадую це з неприємними відчуттями, якщо чесно. І знову ж таки, це було переїдання. На наступний день тобі видається, що ти почнеш життя заново, і отак по колу, циклічно, місяць за місяцем. В якийсь момент, я пам'ятаю, я наче побачила себе зі сторони, і мені дуже не сподобалось ні спосіб життя, ні те, як я почувалася, ні те, як я виглядала в зеркалі, на фотографіях і в цілому. Тоді я знову почала вести щоденник ваги. І це знову ж таки був жах, тому що відчувалося, наче єдине, що мене цікавило в цьому житті, а воно дійсно десь так і було. Це моя власна вага. Я, наприклад, могла і не виходити десь на подвір'я, на прогулянку з друзями, тому що я некомфортно себе почувала в своїй вазі. Відміняла дуже багато різних активностей, тому що а я виглядаю некрасиво. Ось, а я піду в компанію, де немає таких гладких людей, як я. Було таке, мені це соромно згадувати, хоча це було і мотивувала мене болячка психологічна. Було таке, що я брала їжу у подруг. Коли я, наприклад, жила в гуртожитку, у мене подруга їхала десь на вихідні додому, наприклад, вона залишала щось солоденьке, я могла з'їсти і покласти назад. Типу, купити таке ж саме, щоб ніхто не помітив, що я брала. Я могла з'їсти те, що лишила подруга, плюс якусь певну кількість з нової упаковки, щоб лишити рівно стільки, скільки було. Або теж, коли я переїхала жити з дівчатами, пам'ятаю, на квартирі нас було четверо дівчат, і теж було таке, що я брала їжу, я могла подзвонити, наприклад, сказати: о, ти, ти там лишила печеньки, я їх візьму. Е, могла подзвонити, могла не подзвонити, могла просто взяти, купити, відкупити назад. Може, й було таке, що я десь не відкуплювала, просто казала, я вас з'їла, бо ми так, типу, дуже гарно спілкувалися, були хорошими друзями, принаймні на початку так точно. І дивно, що це ні в кого не викликало ніяких думок.
Хоча тут теж така ситуація, що ми всі піклувалися про те, як ми виглядаємо. У нас навіть було теж таке, що ми на холодильник повісили календар, у якому відзначали, хто позаймався спортом. Такі історії теж були. Вже в тому віці все ж я почала значно більше читати не щоденників схуднення інших людей, а корисної літератури про те, як той чи інший продукт впливає на організм, чому ті чи інші мікроелементи необхідні для нашого організму. Історії інших людей про розлади харчової поведінки. Я почала плавати, я почала займатися спортом, і якось так потрохи, потрохи, потрохи все-таки ця тема наче ставала не такою, не такою потужною. І було таке відчуття, наче це захворювання виходить знову ж таки десь туди на задній план, заходить на задній план, напевно, правильно казати. Ставало дійсно легше. У відображенні я теж бачила значно ліпшу картинку в контексті того, як виглядало обличчя, як виглядала шкіра. У мене проходив дерматит, алергія, все решта, і воно виглядало так, наче, ну, типу, вже все окей. Але, як я вже раніше згадувала, коли ти знаходиш в собі сили, коли ти або хтось тобі допомагає несвідомо, тобто це не професійна допомога, просто люди, розмови, діалоги, книжки і так далі, є все одно дуже великий ризик, що ця болячка повернеться, поки ти дійсно її не зашмаруєш, не налагодиш собі зузульку повністю і все.
Я просто хочу, щоб моя шкіра стала нормальна, а не оце все. Жах. І це з фільтром.
У дві тисячі двадцять першому році, коли я почала жити одна на кривій цього захворювання, сталася така собі точка неповернення, як мені хочеться це називати. З того періоду почалися шалені трансформації всередині мене. В дві тисячі двадцять першому мені було двадцять чотири роки, і все-таки уже трохи світосприйняття було побудоване інакше, тому що з кожним роком кожен з нас набирається шаленої кількості інформації, яка тим чи іншим чином впливає на свідомість. Я почала ще більше читати. Я дуже втішна тому періоду. Читати, цікавитися і психологією також. Більше того, в дві тисячі двадцять першому в медіа зовсім інші були настрої, так як ми цю епоху захворювань, розладів харчової поведінки, анорексії, булімії і так далі, наче як уже перейшли, хоча, очевидно, люди хворіють на це і зараз, але такий бум наймасштабніший був саме в минулому, як мені видається, хоча якщо є люди, які знають іншу статистику, поправте мене, будь ласка, в коментарях.
Тоді уже значно було простіше, все було оточене тим, що ти маєш навчитися любити себе такою, яка ти є. Це основа, це база. З цього все починається. Організм зовсім по-іншому реагує з плином часу, це факт. І в двадцять чотири ти вже трошки більше думаєш про те, що твоє здоров'я в тебе одне. Хоча я би дуже би хотіла, аби така ж позиція у мене була зрання. В одному з відео я згадувала про те, що я також мала сесію з психологом, але це було у дві тисячі двадцять четвертому році. Основна причина у нас все-таки для цих розмов була інша. Цю тему ми підхопили як додаткову, і я пам'ятаю, я поділилася досвідом, що було, як я з цим намагалася впоратися самостійно і як це виглядає зараз. І ми з нею дійшли згоди, що можна вважати себе цілком здоровою людиною. Дуже сподіваюся, що це дійсно таке є.
А що таке? Е. Що ви бачите перед собою? Це скарб.
Раніше, як би це грубо не звучало, я знущалася над своїм тілом. Зараз я розумію, що це ледве не єдине, чим я володію в цьому світі, і то плюс-мінус, і мені дуже не хочеться цього робити. І я в якійсь мірі шкодую, що так до нього відносилася, але я прекрасно розумію, що моє тіло – це відображення мого внутрішнього стану, і чим турботливішою я буду для себе, або про себе, як правильно, тим здоровіше воно буде. І це повинно бути основною метою, аби тіло було здорове. Ось що важливо. Я зрозуміла, і це, напевно, я повторюся, але я мушу про своє тіло піклуватися, і я хочу про своє тіло піклуватися. Я також зрозуміла, що від моїх дій зараз залежить те, як моє тіло буде почуватися завтра, як моє тіло буде почуватися через рік, як моє тіло буде почуватися через десять років. Я зрозуміла, що моє тіло – це відображення мене самої, моїх звичок, здорових чи нездорових, але на нього не потрібно злитися через те, що воно більшає чи меншає. Потрібно розуміти, що це твої звички. Ти і тіло – це одне ціле. Я зрозуміла, що моє тіло ніколи не буде таке, як тіло іншої людини. І в цьому його особливість, і в цьому його найліпшість, і в цьому його прекрасність. Я зрозуміла, що моє тіло особливе і неповторне. Я зрозуміла, що моє тіло не статичне, воно змінюється від сезону до сезону. Влітку, коли активності більше, воно виглядає по одному, Взимку, коли активності менше, воно виглядає по-іншому, і це природньо. Я зрозуміла, що моє тіло прекрасне, коли здорове, і що не обов'язково бути худою, аби бути здоровою, що не обов'язково дійти до якогось вигаданого ідеалу в своїй голові, аби бути щасливою, що не обов'язково мати якісь там параметри, які хтось десь там встановив для того, щоб бути сексуальною і привабливою. Що не треба бути таким, як хтось, і не треба намагатися бути таким, як хтось. Треба бути собою, треба любити бути собою, насолоджуватися тим, ким ти є зараз, тут. Розвиватися, але насолоджуватися. Я зрозуміла, що моє тіло заслуговує любові просто так, як і я сама теж заслуговую любові просто так. Я ще дуже багато чого не знаю. Вочевидь, вважати стосунки зі своїм тілом ідеальними, не знаю, чи я можу. Єдине, що я точно знаю, що я не хочу припиняти цей потік любові до свого тіла, до кожної своєї складочки, до кожної своєї морщинки, до кожної своєї горбинки і до кожної своєї волосинки. Любити себе, прийняти своє тіло, його нестатичність, його особливості – це найліпше, що ми можемо зробити для себе. Якщо ви на тому етапі, коли ви не знаєте, як цього досягнути, і ви не можете дати ради самі, будь ласка, зверніться по допомогу. В Україні є безкоштовні ресурси, які ви можете використати для того, щоб поспілкуватися з професіоналами. Читайте якомога більше, розвивайтеся. Пам'ятайте про те, що світ прекрасний і в ньому дуже багато чого прекрасного, чого вам ще треба відкрити. Чим більше ви будете дізнаватися про те, як функціонує ваше тіло, як воно реагує на денне світло, або які біоритми відбуваються всередині, як ці біоритми працюють, як еритроцити ходять по ваших венах, як інсулін реагує на те, коли ви їсте тістечко або банан, або ще якісь продукти. В якийсь момент ви зрозумієте, наскільки круто, що ви ці знання маєте і можете їх використати для того, щоб почуватися в рази ліпше. Я дуже хочу вірити, що це відео було вам корисним. Я нагадаю, що я не лікар і професійної допомоги надати не можу, але я можу дати вам віртуальні обійми. Ви можете також мені написати в інстаграмі. Ми можемо з вами просто поспілкуватися, якщо це вам зарадить, я буду тільки за. Але я знову ж таки дуже вас прошу, шукати професійну допомогу. Я дуже вам дякую за те, що ви були зі мною цей час, за те, що ви послухали цю історію. Обов'язково діліться своїми думками після почутого в коментарях. Якщо у вас є своя історія, теж поділіться нею. Мені буде дуже цікаво її почути, побачити. І знаєте, я бажаю вам гарного дня або вечора, або який там зараз у вас час. До речі, я ще те покоління, яке робить сердечко ось так. Як робити сердечко ви? <laughs> Все.